Зараз я буду готувати суп-пюре з сочевиці. В переміжку у мене тут зелена і оранжева, плюс морква, кабачок, тут трошки овочів ще є. І я буду зараз це все робити в ArtMix, ArtMix Pro за вісімнадцять хвилин. Для чого сочевиця зелена і підняття заліза в організмі? Це дуже корисно, плюс вітамін А, морква, ну і овочі. Отже, в ArtMix я закинула моркву і сочевицю. Сочевиця перед тим годинки півтори стояла в мене в чистій водичці. Далі я решту овочів я пізніше відкрию кришку і докину в кінці, бо вони готуються дуже мало і мені хочеться, щоб було збережено більше користі. Закриваю ArtMix, включається ось така програмка і натискаю першу програму, старт, і починає готуватись моя, е, мій суп-пюре. Якщо б мені бракувало води і я бачила, що є загуста, загустий суп, я відкриваю цю кришечку і додаю сюди кипяченої води. Суп-пюре з сочевиці. Це велика вміст, великий вміст заліза, в кого анемія. Тут додавлені вершки. Корисно, смачно. Ну, можна щось було зелені додати, щоб було як в ресторані. Я не маю на це часу. <laughs> Всього вам доброго, готуйте.